О. Тут щурики. <laughs> Себе трошки контузив. Так, якийсь доска. О, знайшли зразу його. Кавалерист. Це та сама, коротше, М701 Супер, так? Той самий. І що тут з прицелом іде. А на цю можна вчепити. А, цей з коліматором іде. Ба покращим, побачим, що лучше, чи то, чи то буде. І це, коротше, біля військової частини. Це військова частина і на локації Дуга, коротше. Ось тут ми його і знайшли.